Початок тижня в нас незмінний. Ми обов'язково по понеділках передаємо різні передачі для підрозділів Сил оборони. Сьогодні ми передаємо FPV-дрони, це 7-дюймові FPV-дрони власної збірки. Передаємо їх 220 штук. Передаємо для різних підрозділів. Зазначу, що частина коштів на ці FPV-дрони – це кошти міського бюджету. Дякуємо традиційно нашим платникам податків. Загальна вартість цих FPV-дронів понад 2 мільйони 200 тисяч гривень. FPV-дронів 7, 8, 10-дюймових, FPV-дронів з двома камерами, з тепловізійними камерами. На сьогодні з початку року ми передали вже понад 6500. Паралельно продовжуємо допомагати безпілотними літальними апаратами, це квадрокоптери, гексакоптери, літачкового типу БПЛА. На сьогодні ми їх вже понад 600 одиниць передали. А також для нас в пріоритеті залишаються засоби РЕБу, понад 170 одиниць різної модифікації ми передали. Паралельно ми кошти виділяємо напряму військовим частинам, і вони окремо, окрім наших закупівель, теж можуть купувати, ремонтувати і покращувати свою матеріально-технічну базу. До кінця року плануємо ще кілька подібних передач по FPV, по БПЛА і по РЕБах, тож працюємо далі.